Доброго ранку, рідне місто! Доброго ранку, рідна земля! Доброго ранку, малята, дорослі! Доброго ранку, плането Земля! Малята, сьогодні я вам пропоную прогулятися по місту, а місту не звичайному, а казковому. Погляньте, який чудовий будиночок, який він гарний. Малята, а що є у будиночка? Так, правильно, дах, стіни, вікна, двері, димар, сходи. А якого кольору будиночок? Вірно, жовтого. А дах якого кольору? Дах коричневий. Малята, а скільки поверхів у будиночка? Так, один. Це одноповерховий будинок. Вирушаємо далі. Ой, подивіться, малята, який великий будинок. Малята, а скільки тут дверей? Так, тут одні двері. А скільки тут вікон? Малята, вірно, тут багато вікон. А скільки поверхів? Так, вірно, теж багато. Малята, це багатоповерховий дім. Малята, а в якому будиночку мешкаєте ви? Скільки там вікон, дверей, якого він кольору? Мені дуже цікаво буде дізнатися про це. А зараз, малята, ми з вами будемо робити будиночок. Ось такий. Роботи нам знадобиться кольоровий папір. Я взяла жовтого, блакитного та коричневого кольору. Батьки, ви вибирайте, який вам до вподоби. А ще я використовувала фоамиран, олівець клей або звичайний клей, пензлик для клею, серветки звичайні та вологі. Будинок ми будемо робити із покидькового матеріалу. Ви можете взяти будь-яку коробку. У мене коробка від молочних вершків. Ось так я її пофарбувала. Ви можете пофарбувати в інший колір або обклеїти її кольоровим папіром.
Для вікон заздалегідь наріжте квадратики жовтого кольору або іншого, який вам до вподоби. Двері будь-якої форми і смужку темного папіру, щоб зробити димар. А ще це можна зробити з фоамирану. А перед роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику. Давайте пограємось нашими пальчиками. На горбочку дом великий, ну а шлях туди закритий. Ми ворота відчиняєм та господарі вітаєм. У будинку всі сидять і варенички їдять. Розумнички мої, давайте ще раз пограємо. На горбочку дом великий, ось такий. Ну а шлях туди закритий. Ми ворота відчиняєм та господарей вітаєм. У будинку всі сидять і варенички їдять. Розумнички мої. Малята, беремо квадратик жовтого кольору, це у нас буде перше віконечко. Набираємо пензликом клей трошки на самий кінчик та промазуємо квадратик з краєчків. Батьки, допоможіть це зробити малятам. А тепер приклеїмо віконце до будиночка. Ось так. Та серветкою примакуємо. А тепер беремо друге віконечко і таким чином промазуємо теж краєчки віконечка клеєм. В цьому квадратику я зробила блакитну підложку. Тепер приклеїмо віконце до будиночка. Не забуваємо серветкою примакувати та розглажувати. І так само наклеюємо третє віконце. Намазуємо клеєм, добре промазуємо краєчки.
Та наклеюємо на будиночок. Ось так. Тепер беремо двері і так само набираємо в пензлик трошки клею та промазуємо краєчки. І наклеюємо на будиночок. Знов розглажуємо серветкою. Тепер ми будемо робити димар. Беремо смужку паперу та промазуємо клеєм лише одну коротеньку сторону. Кручуємо папір трубочкою. Батьки, допоможіть це зробити. Та надягаємо на отвір. Ось так в мене вийшло. А ще вікна та двері можна зробити з фоамірану. Ось так. Батьки, малята, чекаю на ваші будиночки. До нових зустрічей, до побачення!